Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво, і сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікаву рослину. Цереус сагуаро або Карнегія гігантська – унікальний кактус-гігант. Пустельна рослина відрізняється витривалістю, проте при культивуванні в домашніх умовах потрібно прислухатися до її потреб щодо мікроклімату та агротехніки. Цереус сагуаро, він же цереус гігантський, був віднесений до одноіменного роду помилково. Відповідно до сучасної ботанічної класифікації, цей деревоподібний кактус слід іменувати Карнегія гігантська. Він є єдиним видом роду Карнегія, названий на честь Ендрю Карнегі, підприємця та філантропа із США. Природний ареал проживання цереуса сагуаро обмежується пустелею Сонора. Вона захоплює частину території на північному заході Мексики та штатів Каліфорнії, Аризони у США. Кактус Карнегія – своєрідний символ Дикого Заходу та невід'ємний атрибут будь-якого вестерну. Цереус сагуаро воліє селитися на південних схилах каньйонів та пагорбів, забезпечуючи собі захист від вітру. Сильні пориви можуть повалити кактус. Коренева система у більшості екземплярів поверхнева, мочкувата, хоча може сформуватися і стрижневий корінь довжиною від п'ятдесяти до шістдесяти сантиметрів. Кактус сагуаро – це величезний, висотою до вісімнадцяти-двадцяти метрів і діаметром до шістдесяти-шістдесяти п'яти сантиметрів, колоноподібний стовбур, розгалуджений так, що разом із бічними пагонами від восьми до дванадцяти штук, він перетворюється на якусь подобу канделябра. Нижня частина стебел гранована. Ребра від дванадцяти до двадцяти чотирьох штук згладжені, слабо виражені. До тридцяти років цереус сагуар росте дуже повільно, приблизно по два сантиметри на рік. Цереус сагуаро – кактус-довгожитель. Середня тривалість життя від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти п'яти років. Він може існувати й до трьохсот років, встигаючи за цей час набрати масу від шести до десяти тонн. Цвітіння кактуса Карнегія припадає на травень-червень. Вперше цереус сагуаро зацвітає приблизно в тридцять років. Потім у віці від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти років цвітіння припиняється, квітки карнегії поодинокі, великі до тридцяти сантиметрів, дзвонові, можлива легка асиметрія. Пелюстки кремово-білі або пурпурово-червоні, рідше оранжево або зеленувато-жовті. Бутони формуються на стовбурі та бічних пагонах. Повністю квіти кактуса сагуаро розкриваються виключно ночами, закриваються вранці наступного дня або опівдні.
Після цвітіння цереуса сагуаро визрівають плоди – рубіново-червоні округлі ягоди завдовжки від шести до дев'яти сантиметрів, м'якуш їстівний, солодкуватий. Відтворити рідну для карнегії величезну пустелю в умовах сучасної квартири проблематично, але створити їй нормальні умови для росту та розвитку цілком реально. Дорослі цереуси сагуаро під час періоду активної вегетації без проблем переносять вплив прямого сонячного проміння до п'яти-шести годин щодня, особливо якщо забезпечити гарну аерацію. Під час зимівлі тримати рослину в темряві теж не можна, їй потрібний світловий день тривалістю від восьми до десяти годин. Влаштує кактуса і яскраве, але розсіяне світло. Молоді сіянці цереуса сагуаро, що стоять на південних вікнах, улітку в період максимальної сонячної активності рекомендується притіняти. У період активної вегетації цереус сагуаро потребує температури від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти градусів. За умов регулярного провітрювання та циркуляції повітря він добре почувається і в спеку до тридцяти п'яти – сорока градусів. В анабіоз кактус впадає тільки якщо температура піднімається вище сорока двох – сорока п'яти градусів. Зимівля має бути прохолодною – десять-дванадцять градусів. Критичний мінімум для цереуса сагуаро – заморозки п'ять-сім градусів. У природі кактус цереус гігантський росте у бідному ґрунті, але в домашніх умовах йому потрібний родючий субстрат. У магазинний ґрунт для кактусів і сукулентів можна додати перегній або готовий компост у співвідношенні приблизно один до п'яти. Для більшої легкості до ґрунту вносять великий пісок, керамзит або гальку дрібних фракцій. У молодих екземплярів цереуса сагуаро коренева система поверхнева, об'ємні горщики їм не потрібні. У окремих дорослих кактусів формуються стрижневі коріння. Вони відрізняються масивною надземною частиною. Їх потрібно садити у більш глибокі та стійкі горщики, контейнери, діжки. Специфічних вимог по догляду цереуса сагуаро немає. Рослині для нормального розвитку та комфортного самопочуття цілком вистачить стандартних агротехнічних заходів. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.